Дидактична гра «Допоможи їжачку зібрати овочі та фрукти». Давайте пограємо, дітки. Послухайте уважно правила гри. Визначте овоч або фрукт за ознаками, умовними позначками. Де росте, якого кольору, яку має форму. Наприклад, давайте, дітки, з вами разом визначимо, що це за овоч або фрукт. Дивіться, де росте? На городі. Якого кольору? Помаранчевого. Якої форми? Круглої. Якщо росте на городі, то це в нас що, діти, фрукт або овоч? Правильно, овоч. Помаранчевого кольору і круглої форми. Здогадалися? Молодці! Це гарбуз. А тепер спробуйте самостійно пограти і визначити, овоч це або фрукт. Успіхів, дітки!